Чи можна пересаджувати великі дерева? Дивіться, все. Почав пересаджувати таке о дерево вище від мене, воно десь метра два з половиною до трьох метрів. О, одне я посадив, то я обрізав весною, посадив. І ще ось о, покажу зараз, а то не повірите, що я їх зараз пересаджую. Ось, о, дивіться, який кореняка, ось о для масштабу лопата. Тоже метра, ну, десь до, до трьох метрів. Якщо зараз напишуть розумні умніки, що їх не треба пересаджувати, тут варіант або його викинути, або попробувати пересадити, чи приживеться. Воно, воно і так трохи обмерзло. Рішив їх пересадити, так що кому цікаво, чи з цього роя щось вийде. О, де, практично нормально. Все, нормально, зараз ще трошки підкопаю і все, абрикоса влізла. Тут трошки підкопати. Якщо кому цікаво, що з цього роя вийде, чи прийметься це дерево, чи ні, підписуйтесь, буду тримати в курсі. Сьогодні яке? Якесь там квітня. А, останній день квітня, завтра вже перше травня. Ось що, такі о деревця. Ще зараз одне посажу, дерева здорові. Ну, я не знаю, їм по років п'ять, напевно. Вони ж в мене в гущавнику росли, там паршиво росли. Я трохи перестановку в садку роблю. Рішив їх пересадити сюди вого. Попробуємо, чи приймуться ці дерева, чи не приймуться. В общем, кому цікаво, спостерігайте. Буду тримати, десь через місяць покажу, чи вони окончательно засохли, чи щось з них лишилося. Ну, от село абрикоса пообмерзала, бачите, вона тільки пускає, бо вона її трохи мороз прихватив. Тут вона живіша, тут пообмерзала, але не знаю, буду експериментувати. Я взагалі по натурі дослідник, так що буду експериментувати, що з цього всього вийде.